Угу.
Ну?
Для яких фанатів?
Я фанати хочу.
Ой, успокойся.
Я ще не знаю.
Боже, що тут за яр, долина? <clears throat>
Може, магазин построїться.
Та кому він тут надо? В цій дупі світу, блін.
Видно, що буде ходити.
Боже, що тут таке вообще? Я не пойму, ми йдемо якимось...
Ну йдемо класно тут.
Чого? А чого тут, дивись, чого тут вище? От тут вище, а тут нижче ось.
Окопи.
Я любов.
Окопи раніше були. Що це трава, може?
Так трава.
Трава, блядь, везде.
Боже, трава.
Трава така здорова, блядь, не трогай.
Боже, це жах.
Диви.
Так, все, пошли.
Сховатися можна.
До це не... Да, от ТЦК.
<laughs> Блин, не знаю.
Ховаємося від ТЦК.
Так, тут ніде мін нема.
Продаємо точку, де можна сховатися від ТЦК. Надежно. Провірено. Вже капець, тут така трава, що можна на заготовку комусь, хто там. Може, хто спить на траві ще. Може, є такі ще люди. О, не знаю.
Що це хуйня? Диви.
Можна менше мата?
Ну.
Що то відео записується.
Ну.
Я любовь моя. Где-то, где-то. О, тут тепер красота. Дивіться. Моя любовь. Прячется. <clears throat> Вообще кайфули, кайфули, кайфули. Дубай, кайфули. Моя любовь, моя.
Скоро буде комарів до хіріч.
Так тут уже.
Це ще не родилося воно. Це на комарів у нас нема.
Здрасте, уже є.
Літом буде ще жесть на комарів. Ставимось.
Там затоплено взагалі-то.
Да? Ладно.
Ми ж були. Вже.
Я мав якось
Ай! Чекай, щас я.
Та він Іван.
Oh my God. Ну і давай туди поліземо. Так. Момент X. Так, давай руку. Головне якось не гепнуться, подожди. А тут сюди можна ставати?
Не може, там порвалися до болота так.
Та подожди, я телефон сейчас уроню.
Сидять як бобри.
Ну, подожди, а ну візьми мене краще за руку. Ой, блядь. Сейчас я упаду, оце.
Ха?
А ну, секунду. Подожди.
Пускайся чуть.
Це так вам будь репортером.
Блять.
Ще очки зламаю.
Що?
Так, менше мата. Ой, ой. Так, це я. Та йо-майо, прекрасно, мені по голові.
Ти що робиш? Сюда ти що, встать, да?
Де там, де там, я.
Сюда, блядь, скажи,
Да, диви, яка красота. Оце цим мене рухнули.
блядь, прикоситься, сука, треба вимивати воду.
Диви, яка тут романтика просто.
Понимаешь?
Просто романтик. Оце так я буду <laughs> залітати.
Давай тебе пиздец.
Фух, я вже сижу. Яка в мене фобія? У мене нема фобії сиди. Це все я. Така вся красотка. В принципі, можна ще отуди далі полізти, або полізти аж сюди. Добре. Отак. Вообще тут топ. Так, приглашаю всіх сюди на душевні розговори. <laughs> Дивіться, там воно ще є кладочка така вообще, тільки начебто там не залізти. Ну, треба буде глянути. Може, її вже підрихтували. Може, там уже більш-менш. <laughs> Да. Так уже.
А ты можешь держаться, а я буду держаться.
<clears throat> Та давай, залазь. Держаться. Так, ну. Тепер злізти треба. Ой, а як тепер? Ну, бери мене, я не можу сама. Ой, да ти зараз провалишся. Ой. Ой, мене знесли, слава Богу. Так, тепер залажу. Ой. А тут опасно. Отак ми виходимо. А, кстати, дивіться, зробили вже. Зараз будемо лізти туди.
Ты ступеньки, да?
Ну, тут вже більше цивілізації. Така, а я? Тю, ні, ну це вообще нормально. Оце так, дівчатки. Бачите як? Ну, да, звісно. Оце все наше суспільство, бачите? Ну, хоча є і ось таке.
Ой, ма. Тут, блін, а ще й страшно йти. А на яку ставати тут? А на дві чи на яку? Ну, все. Снимать. Не, ну ти навмисно це делаешь, да?
Та що, я хочу поплавати. Вже.
Дивіться, як хорошо тут водорості видно. Які будуть. Ух, ух, ух. Тепер, ага.
З тобою бур'ян.
А дивіться, що тут зробили. Тут поваляли спеціально, щоб не ходили. Як нам тепер вийти? Зараз будемо лізти, а що робити, дивіться. Поваляли.
Як я
Чого, як? Та подожди тут, блін.
Ноги вперед, а не руки вперед.
А я руки вперед. У мене тут ще телефон, зйомка. Ой, ладно, вже буду лізти, як лізу. Бля.
Хорош.
Ой, ма, чуть не нахромилася. Ай! Ну, в принципі, якось так. Дивіться, приватну територію вони зробили. Нічого, нічого. Ми візьмемо пилку і тут це перепиляємо. Ну, і в принципі, наша подорож хащами вже закончилася. Ми вже виходимо поступово в цивілізацію. І далі нічого, в принципі, цікавого не буде. Ну, хіба що річка там, не знаю, кашняки.
Точно ж не.
Ну, ось, наприклад. Ну, да. Ну, ось і все. Ми вийшли до дороги. Ось такий був міні-тур. Всім дякую за перегляд.